Цей рецепт – вітамінна бомба для очищення печінки та судин. Друзі, привіт! Прийшов час багатьом із нас почистити свою печінку. Тому я сьогодні вирішила поділитися з вами одним із найпростіших рецептів, який швидко очистить печінку в домашніх умовах. Багато хто з нас переважно використовує лише сік лимона. Це помилкове рішення, оскільки концентрація деяких активних речовин та вітамінів у зовнішній оболонці плоду може бути навіть вища, ніж в самому лимоні. Користь цедри лимона така: запобігає захворюванням серцево-судинної системи, покращує еластичність стінок кровоносних судин, стимулює роботу імунної системи організму, сприяє виведенню шкідливих речовин, нормалізує функціонування печінки. Для цього рецепту будемо використовувати імбир. Імбир сприяє покращенню відтоку жовчі, прискорює жировий обмін і виводить токсини з організму. До того ж, завдяки особливим сполукам імбир може знешкоджувати віруси практично так само ефективно, як наша імунна система. Перед використанням не забудьте усі інгредієнти добре вимити. Складаємо інгредієнти у посуд. Яблуко. Цей фрукт природа щедро обдарувала різними вітамінами та мікроелементами, і вони зберігаються у будь-якому вигляді. Для даного рецепту ми будемо використовувати лише половинку яблука.
Додаємо 2 лаврових листа. Також сюди кладемо орієнтовно 10 гвоздик. Додаємо 700 мл води і ставимо на плиту. Коли закипить, дайте проваритися протягом 5 хвилин. Готовий напій остудіть і перелийте у зручну для вас ємність. Друзі, нагадую, моє відео лише для ознайомлення. Перед застосуванням цього рецепту проконсультуйтеся з лікарем. Пити напій вранці перед їжею. Будьте здорові!